Виконуємо номер вісімдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Фермерка продала п'ять цілих чотири десятих центнерів полуниці, що складає дві третіх від зібраного нею урожая цієї ягоди. Скільки центнерів полуниці зібрала фермерка? Знайдемо число за значенням його дробу. п'ять цілих чотири десятих центнера – це і є дві третіх від всього врожаю. Щоб знайти число за значенням його дробу, необхідно це значення п'ять цілих чотири десятих поділити на чисельник дробу і помножити на його знаменник. п'ять цілих чотири десятих поділимо на два, це буде дві цілих сім десятих, і помножимо на три. двадцять сім множимо на три, двадцять множимо на три – шістдесят, сім множимо на три – двадцять один, шістдесят додати двадцять один буде вісімдесят один. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо вісім цілих одна десята центнера. Зібрала фермерка полуниці. Записуємо відповідь. вісім цілих одна десята центнерів. Номер вісімдесят один виконано.